На рахунок цієї труби, хтось там пише трактором, не трактором. Чесно, я попередньо не зорієнтував по ціні, бо я взагалі не знав, як воно орієнтується. Я вважаю, що ми адекватно порахували. Я адекватно порахував. Ну, тобто, мій день я оцінив три тисячі гривень, що я спускався туди головою вниз, в цю землю, щоб воно не обвалилось. І я, ну, розумів, що це, ну, реально, ми там тупо, тупо харили, так, цю, воно обвалювалось, ми, ну, все в болоті, все в цьому, ну, максимально специфічна робота. Денису порахував е, дві тисячі гривень за день, бо він не хотів головою вниз лізти, ну, і я за ризики собі тисячу накинув. І коли, і коли я оце Володі записав, відмічу його, всі питаються, хто це такий. Е, і він мені дав відповідь на це повідомлення оцим, а чо не двадцять? Люди, мені всередині настільки стало, я, ну, я просто такий собі думаю, чувак, вообще нічого не хочу від тебе, навіть якщо ти будеш там просити мене, щоб я взяв гроші, все, типи, в цьому повідомленні людина просто впала в нуль для мене. Просто в нуль. Реально.